Суттєві руйнування як ззовні, так і всередині будівлі. Це наслідки влучання безпілотника по приватному сектору в Холодногірському районі Харкова. За інформацією прокуратури, удар стався близько першої години ночі, коли люди вже спали. Внаслідок вибуху було пошкоджено також кілька приватних будинків. У будинку, в який безпосередньо поцілив безпілотник, загинула 20-річна дівчина. Ще одна дівчина дістала поранення. У двох людей медики діагностували гостру реакцію на стрес. Попередньо встановлено, що удар по місту було завдано безпілотником типу «Герань-2».
Оцей взрыв, я все чув. Це. Ось. Взрыв був дуже гучно, дуже гучно було. Я вибіг, вони тут кричали: "Помогіть", да, ну, поки дівся, вискочив, а вже воно все горить. Приїхала скора, дівчинку винесли. Ну, на жаль, вона загинула. Було дуже, дуже, я аж на кроваті аж підстрибнув. Поприїжджали спасателі, міліція приїхала, скора приїхала. Все тут швидко організували, Терехов був, хто з нами пообщався. Все быстренько все зробили, молодці, що так швидко приїхали.
Унаслідок прильоту було пошкоджено близько 8 будинків і вікон близько 30. На даний час вони всі 30 закриті. Зараз ведуться роботи щодо закриття контурів будинку, в який саме було прильот. Шахед влетів у бокову частину будинку, пробивши несучу стіну. До ранку ДСНС працювали над розборами завалів і для безперешкодного доступу для проведення робіт закриття контурів. Також виконано роботи повністю по пошкодженій електромережі. На даний час всі приватні будинки газофіковані, електрифіковані, також відновлено наружне освітлення.
Як кажуть близькі та друзі загиблої дівчини, її взагалі не повинно було бути в цьому будинку. Вона просто залишилась там переночувати, аби сьогодні вже піти на роботу.
По-перше, це саме та дівчина, яка боялася шахедів. Завжди, завжди вона прислухалася з тривоги, завжди вона спускалася у підвал, завжди, завжди. Цього разу просто не встигла. Я чесно, я не розумію, як так вийшло. Буквально вчора ми Сиділи в мене вдома, я досить не вірю. Мені подзвонила хрещена, розповідає, але я не вірю, чесно, чесно, досі я не вірю, поки я сама її не побачу, ну, дуже тяжко.
В гості прийшла якраз так.
Як так вийшло? Марго, яка вижила, як я розумію, вона каже: Маш, ви поїхали зі мною. Маша там взагалі не потрібно було залишатися. Взагалі. Вчора ми це обговорювали, вона говорить, та типу, та залишся, залишся в мене таке, та ні, типу, Марго ж, типу, ну, лячно. Вона не повинна там була бути взагалі, взагалі. Як ось так от і вийшло. Для мене це шок. Все, типу, більш нічого не можу сказати.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.